У Житомирі повертають пільговий проїзд для всіх пільгових категорій, передбачених законом. Таке рішення ухвалили на засіданні міського виконкому Житомирської міської ради 23 жовтня.
Під час дії воєнного стану на міських автобусних маршрутах надається право пільгового проїзду особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сім'ї загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводжують при пред'явленні посвідчення встановленого зразка.
В автобусних маршрутах на даний час для того, щоб все ж таки не йти на підняття вартості проїзду ні в коєму випадку, добавлені пільгові категорії громадян, добавлені люди з інвалідністю другої групи, діти з багатодітних родин та інші категорії.
Окрім того, право пільгового проїзду, як і раніше, надається учасникам бойових дій, військовослужбовцям, територіальній обороні, працівникам правоохоронних органів і цивільного захисту при виконанні службових обов'язків. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.